У неї очі, як до неба збивають зірку до ночі.
Сама основна мета – це прославляння бойового гопака на всіх теренах нашої земної кулі. В Канаді є бойовий гопак вже 3 роки майже. Бойовому гопаку виповнилося 30 років в Україні, і завдяки цій ідеї ми поїхали сюди, в Канаду, як то кажуть, на власних ідеях, на власних амбіціях. Це взагалі для України унікальний спосіб виховати людей як справжніх особистостей, тому що бойовий гопак – це дуже хороша комплексна система гармонійного розвитку і саме дуже великий розвиток духовності і філософії.
Край укроп — це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп — це дідо сивенький, збирає у яйця серце часнику. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу й волю. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу.
В нас громада дуже велика тут, іменно в Торонто. І ми дуже щасливі в тому, що нас є багато, і ми всі єднаємося разом. Цих івентів є більше, і більше нагод нам зійтися докупи, зібратися разом і святкувати то, що ми українці, що ми можемо поговорити рідною мовою на чужій землі. Може, я неправильно кажу, але в мене таке враження, що Україна зараз стоїть на мігрантах. Так дуже часто говорять люди, не тільки тут в Канаді, і по цілому світі, навіть в Україні. Я чула, що люди казали, що Україна зараз тримається на мігрантах. Дуже велика підтримка. Я особисто знаю дуже багато людей, які підтримують АТО, які підтримують наших героїв, наших бойових хлопців. Тільки моя мама, я знаю, скільки вона одна особа допомагала. І я знаю громади, Євромайдан і правий сектор, і скільки, що я і не знаю, що постійно організують всякі дії, збирають кошти, збирають, іменно пару днів тому збирали медичні аптеки, щоб посилати хлопцям в Україну. Дуже величезна підтримка.
Укроп — це кіборг залізний, укроп — це козак польовий. Тікай, враже, сепар, допоки не пізно, ховайся, москалю, поки живий. Укроп.